Слава Ісусу Христу! Ще раз мене звати Руслан. Це гроб Ісуса Христа. Хто має бажання, то, будь ласка, сюди приїжджайте до села Зарваниця, вона дуже так само має велику благодать. І він пройшов. Я хочу вам розказати ту історію. Тут, на цьому самому місці, колись була капличка маленька. Колись люди втікали, християни втікали від ворогів, тому що вороги їх переслідували. Вони хотіли їх просто переслідувати, кажуть, зловити і знищити. І вони молилися на цьому місці, саме на цьому місці. Вони молилися щиро Бога просити, щоб Господь і Божа Матір Зарваницька захистила їх. І Божа Матір Зарваницька зробила так, що вони провалились крізь землю. І ці вороги їх не залишили. І кожен рік перед Пасхою, кожен рік тисячі людей збираються сюди і моляться. Моляться і чують біля 12 першої години голоси. Чути дуже гарні, гарні голоси. Голоси небес, так як ангели-хоронителі. Це все, що хочу вам сказати. Будь ласка, приїжджайте до села Зарваниця. Це, каже, велика благодать має. Господня благодать. Моліться, моліться і ще раз моліться. І просіть Бога благословення. Щасливо вам!